Економимо більше. В Івано-Франківську стартував проект «Система соціальних знижок як засіб подолання кризи». В такий спосіб громадські організації вирішили покращити добробут громадян. Суть проекту полягає у випуску ось такої дисконтної картки на знижки, яка буде економити кошти івано-франківців. Подібні проекти упродовж кількох років реалізовуються в багатьох містах України. До прикладу, у Рівному вже підрахували, що така система дає змогу сім'ям щороку економити від тисячі гривень.
Середньостатистична рівненська сім'я на продукти харчування витрачає вісімсот гривень на місяць. п'ять відсотків в місяць – це чотириста сорок гривень. сорок помножити на дванадцять місяців – це чотириста вісімдесят гривень економії на рік тільки на продуктах харчування. Але є ще інші торгові точки, починаючи, наприклад, по алфавіту від автозапчастин, закінчуючи юридичними послугами.
Скільки випустять таких карток для Івано-Франківська, наразі невідомо. Однак, запевняють організатори, вісім тисяч стовідсотково безкоштовно отримують соціально незахищені верстви. Подбали і про студентів.
Перший крок – бережне відношення до своїх надходжень. Тому що не секрет, що тільки кожна п'ятнадцята людина сплановує свій бюджет, молодь. п'ятнадцять, кожна п'ятнадцята сплановує свій бюджет і може щось відкласти, навіть бодай стипендії. І ось, власне, ця карточка, можливо, інколи дасть задуматися, а в мене є сьогодні гроші, а чи варто мені всі потратити в магазин, чи, можливо, скласти якийсь список і поміркувати. Сьогодні я можу без цього обійтися, а, скажімо, закупити продукти на тиждень, це значно легше, ніж, скажімо, кожного дня ходити. І по-друге,
Організатори проекту мають на меті підписати спеціальний договір з багатьма місцевими підприємствами та закладами торгівлі, аби ті надавали знижки на свої товари чи послуги у розмірі від трьох до п'ятдесяти відсотків. Такий проект неабияк підтримали у міському управлінні торгівлі.
Йде боротьба за покупця. Вони дають їм вісім тисяч покупців, яка людина буде прикріплена до магазину. І вони мають чистий капітал. Я не буду вже ходити десь і так далі. Мене прикріпили, я маю свій магазин чи свою перукарню. І, безумовно, значить, перукареві вигідно, ну, боротися за, за дану людину. За... Він дає там п'ять відсотків, дасть, чи вісім відсотків, чи десять відсотків. Я думаю, що це дуже суттєво і дуже добре.
Упродовж дві тисячі одинадцятого року організатори планують випустити спеціальні каталоги продукції та послуг, які надаватимуть знижки.